Вітаю, шановних слухачів на каналі «Основи сім'ї». Ми продовжуємо наші зустрічі. Сьогодні 16-та тема наша про Ахав і Єзавель. Вітаю, Еліно.
Вітаю вас, Андріан, вітаю, дорогі.
І ця розмова буде така, ну, як і всі цікаві, але в нас такі незвичні герої, особливо героїня, бо Єзавель, тобто це справжня цариця нікчемності, іншими словами. Якщо взагалі в словниках пошукати її переклад її імені, то ми знаходимо такі слова: підступний, розбещений, пристрасний, демонічний. І, в принципі, це відображає характер жінки, про яку ми також сьогодні будемо говорити. І вона була фінікійською принцесою, тобто, як ми читаємо в книзі, першій книзі царів або третій книзі царів, це є в 16 розділі, що вона була ким? Дочка Етбала, сидонського царя, тобто це два міста, Сидон і Тигр, які знаходилися на березі Середземного моря, і вони були такі розвинуті, багаті, торгові міста, але вони там мали культ поклоніння Ваалу, і от на свою голову цар Ізраїля Ахав бере таку в жінки, таку особу, яка спричинила дуже багато горя і нещастя, і, відповідно, ваше дослідження, ваше бачення, Еліно, що з тим всім відбувалося?
Так, ми бачимо тут дуже цікаву пару. Ну, давайте почнемо з того, що Ахав уже стає царем за епохи розділеного царства. Ви пам'ятаєте, ми говорили в попередній програмі, що в попередньому ефірі, що Соломон, із-за гріха Соломона, Бог сказав, що царство Ізраїля буде розділене.
І хочу так, дійсно, так історично, щоб це десь було 60 років після царя Соломона правив Ахав, і він правив 22 роки в Ізраїлі.
Угу. Так, і ми бачимо те, що царство Ізраїля розділилося, і більше ніколи не було таким, як при Соломоні, ні кількісно, ні володіло такою землею, як було при Соломоні. Фактично ми бачимо, що царство Ізраїля йде на спадок. Воно розділилося дуже нерівномірно, залишилося два коліна, це коліно Юди і коліно Веніаміна за домом Давида, а всі інші 10 колін перейшли до Ізраїлю, тобто Ізраїль і Іудея, північне і південне царство. І от саме Ахав, він царює в південному царстві, і живе він в Самарії, це столиця Південного царства, Північне царство – це Єрусалим, столиця. І ми бачимо два царя, весь час будуть два царя, один в Іудеї То праведний, то неправедний, то той, який йде за Давидом, то той, який йде за Ієровоамом, тобто грішить. В Самарії ми, в принципі, не бачимо, здається, за всі покоління царів жодного праведного царя. Така цікава історія. В Самарії ми бачимо Ахава, дійсно, який впроваджує культ поклоніння Ваалу. Якщо в Єрусалимі був Молох, як ми пам'ятаємо, то в Самарії Ваал. Ну, давайте трошки дізнаємось, хто такий Ваал був. Йому вклонялись як громокидачу, богу родючості, води, неба і сонця. Ну, уявляєте, да? Народ Ізраїля, який 40 років йшов по пустелі. Ви пам'ятаєте, що народ Ізраїля не йшов сам, його вів стовп. Вночі він був вогняний, вдень він був із хмари. Такий стовп. Тобто, ну, що це означає? Щодня Ізраїль був поглядом прикутий до того стовба, бо той стовп міг в будь-який момент рушити з місця і в будь-який момент зупинитись. Вони весь час мали дивитися на стовп. Да? З іншої сторони, вони жили в постійній присутності Господа, бо він їх годував манною щодня. Якщо ви пам'ятаєте, манну не можна було складати на потім, треба було щодня. І тобто Ізраїль, який переживав таку присутність Божу 40 років, ми знаємо, що в них не зношувалося обув і одежа. Ми знаємо, що вони були свідками таких чудес в Єгипті, да, чудес в пустелі. Вони були свідками чудес Давида і Соломона. Вони пережили розквіт цього царства. Ми бачимо, 60 років по тому вони почали вклонятися Ваалу. Це, звісно, дуже разюча зміна. Теж нагадаємо собі, що цей Ваал – це був саме той ідол, один із ідолів, проти яких Бог дуже гнівався за народи, які жили в обіцяній землі. І він їх призначив на покарання за то ідолопоклонство, яке було. Ми теж бачимо, що Ахав побудував безліч капищ. І от в Самарії був зведений головний храм Ваалу. Це дійсно не все, що він створив. Наприклад, ви пам'ятаєте, що місто Єрихон було зруйноване Богом. І Ісус Навін, він наклав закляття на відбудову цього міста. І незважаючи ні на що, при правлінні Ахава місто було відбудоване. І відбудовано було воно тим, що ознаменувало жертвоприношенням дитини, початок, і кінець був теж відсвяткований жертвоприношенням дитини. До речі, по одному із іудейських трактувань, Ахав був один із трьох царів, який не війде в Царство Боже. Він був настільки безчесний, що в Торі, де зустрічав ім'я Яхве, да, Єгова, як ми транслітеруємо це, він заміняв його на Ваал. Тобто там, де Яхве, він заміняв його на Ваал. Був дуже, дуже таким безчесним царем. Ну, його дружина була йому під стать.
І що відбувається в розділі, в 21 розділі ми бачимо, що Ахав побачив виноградник свого двоюрідного брата Навуфея. І палко зажадав зробити там капище, відповідно, Толдоту. Ну, Толдот так пише, що не просто він хотів собі його, а він хотів там зробити капище. Але Навуфей, він шанував Бога і не хотів допустити подібного. Він відмовив Ахаву. Ну, видно, царю ніхто ніколи не відмовляв. І Ахав сильно засмутився. Ну, цікаво, що він не просто засмутився, він прийшов додому, він не хотів ні їсти, ні пити, він лежав на своїй постелі і дивився в стелю. Ну, як на мене, то така дивна реакція, дуже схожа на дитячу якусь, але насправді вона властива всім нам, це така депресивна реакція, знаєте, депресія, ну, в неї є багато причин, але виглядає вона ось дуже типово, коли людина не хоче ні їсти, ні спати, вона нічого не хоче робити, вона дивиться в стелю і все. Бо вона так сильно щось хоче, що більше нічого не хоче. Ну, от така форма депресії ми зустрічаємо в Ахава. Він поділився з своєю дружиною. Ну, а дружина була дієва, захотіла спасти Ахава, його репутацію і дати йому те, що її капризна дитина хоче. Вона зробила жахливу річ, вона фактично вбила двоюрідного брата Навуфея з усією сім'єю через наклеп, через зведені, ну, наклепи, ви можете більш деталі почитати. Вона влаштувала підлу змову і, уявіть собі, всю цю родину винищила. Таким чином Ахав отримав виноградник, і його депресія зразу закінчилась. І коли, цікаво, прийшов пророк та викрив царя за те, що він вчинив, Ахав покаявся. Для мене взагалі дуже дивне його каяття, якщо чесно. Він покаявся, а Єзавель не покаялась. От цікаво, вона стала ще більш ненависно винищувати всіх пророків. Ви знаєте, що ім'я Єзавелі стало таким, ну, російською нарицательним, воно стало загальним ім'ям для всіх таких порочних жінок, гордівливих, владолюбних, марнославних. Ось, вона стала таким от взірцем, антивзірцем. Чому, цікаво, чому Єзавель не покаялась слід за своїм чоловіком? Ну, ми бачимо, що її серце любить зло. А коли людина любить зло, коли відкривається зло, вона ще більше стає злішою, вона ще більше хоче робити те зло, і вона в цьому наслідує, ми бачимо сатану, який теж ще більш зліший, як тільки діла його стають явні. І цариця перетворилася на ворога для Бога і всіх його пророків. Ми знаємо далі, вона теж Ілію залякує, хоче вбити. А смерть її була жахливою. Її роздерли собаки, коли її викинули з вікна. Це буде схожа смерть всім ворогам Божим, насправді. Чи допомогла Єзавель Ахаву з депресією? Ні, не допомогла. Яка була правильною її допомога? Ну, напевно, вона б могла сказати: Ахав, Бог тобі не дає цього виноградника, змирись. Да? Це була б хороша, правильна допомога чоловікові, який впав в депресію через пожадливості. Замість того вона грає роль Спасителя і дає йому те, що він хоче. От. Ну, це нам нагадує місце Слова Божого, Якова 4 розділ, де говориться, звідки у вас війни та свари, від ваших пожадливостей. Та? От у Ахава була депресія через пожадливість. І тут дуже важливо, коли в шлюбі у когось із партнерів є проблема з Богом, допомогти перевести той погляд на Бога, а не помогти і дати те, що людина хоче. Ось, ну такі мої якісь зауваження щодо цієї історії. Взагалі є, звісно, практичні якісь поради, що робити, коли хтось впадає в депресію.
Так, я би тут хотів дещо так доповнити також, тому що для мене ця історія мені більше тут, от ви аналізували ці стосунки і більше ставили акцент на Ахаві, я би більше ставив все-таки акцент на дружині, тому що, як на мене, тут ситуація набагато глибша, вона повністю заволоділа керівництвом. Не вона була голова сім'ї, як на мене, а не Ахав, а вона. Вона ним керувала, тобто вона прийшла з цього краю, там, де до Бога не мали ніякого відношення, вони поклонялися тим демонам, і вона абсолютно повністю удержима тим духом, тими духами, і ще маючи таку власну таку натуру, і вона якби підмяла під себе свого чоловіка, тому що вона принесла тут не так, як Ахав відбудовував, він це робив, так, але це було її повністю подача, тому що чи вона мала спротив в Ізраїлі? Вона мала спротив, тому що є таке поняття, як історична пам'ять. Але що вона зробила? Вона винищила сотні, сотні священників, сотні, вона просто, це було такий геноцид віри. Тобто вона це робила абсолютно свідомо, системно. І от коли ця історія, що вона черговий раз, бо вона тут описана детально, що вона вбила дуже благочестиву сім'ю, на що Господь зреагував через пророка. І він сказав, тобто її доля була вже передбачена, як вона вмре. А Ахаву сказав так само, і це каяття Ахава, то є цікава річ, тому що тут це в 21 розділі записано, як пророк сказав, що чекає Ахава, то Ахав почув ці слова та роздер він шати свої і зодягнув на тіло своє веретище, і постив, і лежав у веретищі, і ходив сумовито, і було Господнє слово до тішбіянина Іллі, говорячи: чи ти спостеріг, що Ахав упокорився перед лицем моїм? За те, що він упокорився перед моїм лицем, не наведу я лиха за днів його, а за днів сина наведу я те лихо на його дім. Ну, тут є питання, тобто я не знаю, як він що було з тим покаянням, бо якщо це покаяння, бо покаяння – це все-таки єдиний спосіб примирення з Богом і прощення, зазнання прощення. Тобто тут ми бачимо, що це покаяння було глибоке, воно було прийнято Богом. Чи він далі почав грішити, він помер швидше, чим його дружина, а його дружина царювала в Ізраїлі ще 10 років. Тобто вона керувала країною і далі вона робила ті безчинства, і коли Господь через пророка помазав на царство Єгу, то вона при тому царювала, і коли він заходить в місто, там, де вона живе, то вона ще з вікна якби насміхається над ним, вона його називає, це є вже друга книга царів або четверта, залежить який переклад. Написана та історія в 9 вірші, що Єгу входить до брами і сказала вона, чи все гаразд Зімрі, убивце пана свого. Тобто вона, Зімрі, це було найбільше принизливе таке слово, вона його ще принизила, і вона, тобто вона йде на ту конфронтацію свідомо, вона чула себе в силі, що вона і його вб'є. І тоді він піднімає голову, каже, бо вона стоїть в будинку, і підняв він обличчя до вікна та й сказав, хто зо мною, хто? І виглянули до нього два-три євнухи, тобто це слуги цієї цариці, і він сказав їм, викиньте її з вікна. Тобто ті слуги, які мали бути служити, прислуговували, вони нарешті за тих десятиліття отримали нагоду помститися тій людині, і вони її викинули з вікна там, де її і пси роздерли і так далі. Тобто ця смерть була передбачена ще, ну, як мінімум 10 років до того, як вона сталася. Тобто фактично тут на тій історії ми бачимо, до чого приводить, мені здається, це основна історія, на чого приводить оце поклоніння не Богу, не правдивому Богу, до якої трагедії це приводить тут в контексті цілого народу, тому що вона мала вплив на управління на цілу державу, в контексті взагалі подавлення чоловіка як голови сім'ї, і який кінець таку людину чекає. Тобто це, ну, мені, це ми можемо ретранслювати зараз і на стосунки окремих людей, які відповідно відношення до Бога, і на стосунки взагалі країни. Якщо Україна в даному моменті не усвідомить, хто, перед ким, відповідно, ми маємо завдячувати всім, хто такий Господь для нас, для України. Тобто це історія для мене показує такі дуже практичні такі висновки потрібно робити кожному з нас як індивідуально, так і знову ж таки на рівні держави, тому що це все аналогії, це нічого в принципі не змінюється.
Так, ну, ви бачите, ви більше бачите проблем в Єзавелі, я погоджуюсь, що вона була дружина під стать свого чоловіка. Тобто вони двоє були такою парою, які примножували зло один в одному, насправді. Да? Бо якби Ахав, наприклад, був як Йов, то він би не йшов, ну, знаєте, на поводу своїх бажань і її порад. Да? Якби він був як Давид, він теж міг би говорити правильні речі і слідувати за Господом. Але він насправді був людина своїх пожадливостей. І ви знаєте, для мене було здивування, що євреї саме дивляться на нього як дуже нечестивого царя, тому що він от заміняв Яхве на Ваала, і це гірше собі уявити такого не можна царя. Да? І якщо ми бачили, що Давида вони виправдовували, Соломона виправдовували, навіть тобто Соломона казали, що він не побудував, а просто дозволив, а сам не поклонявся. Тобто така виправдовуюча система була у них щодо царів, то Ахава вони не виправдовують, вони кажуть, він дійсно був один із самих нечестивих царів. І ми можемо сказати, що, знаєте, як ви минулий раз казали, що нитка втроє скручена, вона міцніша, вона не порветься. Так само буває в шлюбі танець ідолів, коли одна людина укріпляє іншу в злі. От ми бачимо цю пару, коли одна людина поганого хоче, а і інша її укріпляє в цьому. Тобто це страшний союз насправді. Вони зробили страшні речі для 10 племен Ізраїля. Сатана через них нищив народ, і ми знаємо, що в кінці кінців ці 10 племен були віддані в полон і більше ніколи не повернулися, ті 10 племен. Вони були розсіяні. Да? І це страшні речі, тому що Господь, він на них дуже сильно гнівався саме за ідолопоклоніння, саме за те, що їхнє серце приліпилося до ідолів і до зла. Ну, а я теж в своїй книжці розбирала більш таку тематичний момент, як допомогти, якщо один із пари, один шлюбів впав в депресію. Особливо зараз це дуже актуально, бо, ну, ви знаєте, депресія – це теж наслідок стресу, наслідок війни, багатьох факторів, втрат. І от що робити, якщо хтось в шлюбі впав в депресію? Ну, по-перше, я би радила шукати душоопікуна чи пастора, який би міг допомогти вам і нагадати, що ви не один, не одна. Зараз багато людей страждають через депресію. По-друге, є декілька хороших практичних книжок, наприклад, книга Еда Велча про депресію, Пола Тріпа «Страждання», я дуже їх раджу для прочитання. Дуже важливо відкривати свою боротьбу, але не з ціллю, знаєте, знайти знаряддя, як Ахав знайшов Єзавелі знаряддя отримати бажане, а з ціллю помолись за мене.
Підтримай мене в молитві, щоб я шукав Господа. Ви знаєте, теж хочу таку історію пригадати. Колись Мартін Лютер, він впав в депресію, він не виходив з кімнати дуже, дуже довгий час, його багато чого пригнічувало. І його дружина Катерина, вона намагалася якось підбадьорити його, але щось нічого не допомагало. От, і тоді, і якось Мартін теж декілька днів поспіль, він не хотів нічого їсти і не виходив з своєї кімнати. І Катерина, вона вдягла траурне вбрання і пішла до нього. Ну, і от, чому ти так вдягнулась, запитав її Лютер. Тому що Бог помер. Як помер? Твій Бог помер, повторила, витираючи сльози Катерина. Хто тобі сказав про це? Насупившись, запитав її чоловік. Ти! Адже я бачу твій відчай, твоє пригнічення. Мартін Лютер, він розсміявся, обійняв дружину, вмився, вийшов з кімнати, щоб продовжувати свою велику справу реформації. Так, от ви знаєте, часто в спілкуванні з чоловіком, між чоловіком і дружиною, да, потрібно підбадьорювати один одного, да, що Бог не помер, Бог поряд. Ми пройдемо через це, ми справимося, давай разом молитися. Дуже часто зараз, особливо до мене підходять сім'ї, один запив, дружина не знає, що робити, один в депресії не може вийти, не може встати з ліжка, що робити. І я завжди кажу їм, ви знаєте, це час, коли треба молитися один за одного і допомагати, нагадати, що Бог не вмер, Бог живий, Бог поряд, Бог допоможе, ми пройдемо через це. І теж потрібно розбиратися з коренем депресії. Хочу вам просто нагадати, що в нас в школі Help for Heart є курс по депресії, дуже практичний, проходять студенти і радять іншим, тому що він реально допомагає людям розібратися саме з тим, чому в мене депресія і як мені з неї вибратися. Ну, такі для мене уроки цієї пари Ахава і Єзавель. Звісно, уроків набагато більше, ніж наше вузьке застосування, але тим не менш, ви знаєте, Слово Боже, воно глибоке, але завжди має нас побуджувати до якоїсь конкретної зміни. Конкретної, але маленької, тому моя порада вам – підбадьорюйте вашу другу половинку в моменти відчаю, в моменти, і в момент, якщо серце захопило якесь сильне бажання, підбадьорюйте до моменту покори. Господь контролює і дає нам саме те, що Він вважає за потрібним. І, можливо, потрібно просто прийняти від нього ту волю. Ну, такі якісь мої спостереження в цій історії.
Дякую, Аліна, дякую. Дійсно, кожна подружня пара має величезні ресурси підтримувати один одного, і тут є Знову ж таки, відображення зрілості, відображення відповідальності, який вибір приймає кожна пара, якщо ми стараємося один одного в будь-яких ситуаціях скріплювати, підтримувати на дусі, і тим більше ще вдвох десь шукаємо допомогу сили, які нам може дати, які в нас не вистачає, це від Господа, значить ми дійсно маємо ресурс пройти будь-які випробування, тому що знову ж собі пригадуємо, що Господь говорить, що вам не спостигла ще ніяка спокуса, ніяке випробування понад вашу спроможність її подолати. Ну і це десь ми сьогодні на сьогоднішньому прикладі бачили зворотній бік цього потенціалу, як двоє людей можуть підсилювати зло один в одному, але знову ж для мене висновок, що тут саме від протилежного потрібно діяти кожній подружній парі в стосунках і в тих особливих обставинах сьогодні. Так що дякую за цей час, і наступну зустріч ми переходимо вже до книги Естер і проаналізуємо відносини і подружжя Естер з її чоловіком Артаксерксом. Тобто вже наступного разу.
Дуже цікава історія, дуже цікава історія.
У нас кожній історії цікаві, так що дякую ще раз за час, за аналіз, Еліно, до наступних зустрічей з нашими глядачами.
Навзаєм.
Так що всього доброго.
Та, з Богом.